Ну що, друзі, всім привіт. От на силу я добрався до свого Дніпро двигуна. Коротше, хочу так, поки що підготовить, можна так сказати, поки що розібрати МТшника. Двигун в мене, в принципі, я його зняв, він був справний, нагадаю. Від'їздив він десь більше 10 років. Точно вже не пам'ятаю, в якому році я його ремонтував, чи 2006, 2007, 2008, ну десь оце ці роки. І що саме головне, хочу показати. У мене тут головки на вазовських направляючих, металокераміка. І вони, зараз якщо побачимо, вони з сальниками, як бачите. І все воно більше 10 років відпрацювало. Це сальник в мене стоїть на впуску. Я не пам'ятаю вже просто, як воно тут збиралося. Щось я тут сальника на випуску геть не бачу. А, він, воно, бачите, де він знаходиться? Він зверху. Цей сальник, якщо видно. Вон, подивіться. Він злетів на випуски. Він там, видно, просто тіліпався. Ну, просто цікаво мені, який стан. Тут, як бачимо, сальник стоїть внизу на своєму посадочному місці. І на цій головці сальник теж внизу. Ну і от я просто хочу показати те, що від'їздило більше 10 років, який стан. Тут, в принципі, це робили мені голови. Я попросив людину, яка займається моторами. Тоді я ще не мав інструменти і поняття, як їх робити. Зроблені вони отак. Оце впуск. Показую вам один, як бачимо. Ніхто ніякі приліви там нічого не прибирав. Тут взагалі пуск такий жахливий, я не знаю, як таке оце майстри робили. Як так. Ну, воно їздило, чесно кажу, їздило і дуже гарно їздило. Пропускна способність була нормальна, видно, я не знаю. Я голови тоді віддав цьому майстру, і він зробив мені, він ще запитав, тобі з сальниками клапанів? Кажу, давайте попробуємо. І от маємо такий результат. Все воно працювало справно, заводилось, їхало. Мотор був, можна так сказати, живий. Я його почав розбирати тільки по тій причині, що в мене проблемкувала Лампочка на тиск. Ну, зроблю дефектовку і вже з своїм на даний момент опитом збірки цих двигунів зберу його так, як я вважаю нужним. Ну, а в даний момент у мене, кстати, на цей двигун багато чого підготовлено. Єдине, що я хотів би придбати, це піддон з маслофільтром. В принципі, це так, я вважаю, що нормальна доробка, дуже просто легко встановлюється. Переробити обов'язково сапун оцей дебільний. Убрати отсюда взагалі нафіг і зробити так, як треба. Ну і все там подивитися до поршньової. У мене є 79 поршня на цей двигун. Циліндри тільки треба проточити. Побачимо, що ми будемо ставити, в якому стані тут циліндри, я ще не знаю. Це все буде обзор потім. Ну, коротше, в мене дуже багато запчастин, в принципі, на нього є. Ну, а в даний момент погнали розбирати голови. Я їх зараз розберу і все покажу вже в розібраному виді. Які люфти і взагалі чого і як там, що там з ними трапилося за період в більше 10 років. Скільки він проїхав точно, я не знаю. Так що, поїхали. Так, ще хотів звернути вашу увагу на те, що це рідні голови цього Дніпр 11, які були зроблені в 91-го року випуску цей мотоцикл. І хотів звернути увагу на тарілочки, які ніхрена не просіли, тобто клапана, тут я не знаю, які преднатяги, зараз так від руки просто понажимаю, провірю так для себе. Бачите, як стоять класно в тарілочці сухарики і на клапані. Бо дуже-дуже часто це місце так роздовбане. Ну, я вам чесно скажу, що роздовбується тут того все із-за того, що немає преднатяга на пружини. І це більше 10 років від'їздив. Я не можу його отак легенько взяти і прижати. Ось цей клапан випускний чуть-чуть нажимається. Цей щось я геть не можу зрушити. Ну, теж чуть-чуть нажимається. З великим зусиллям на цій головці те саме. Преднатяг Ну, коротше, преднатяг тут гарний. Пятно контакту теж, до речі, було виставлене. Десь я це колись ще давно вичитав в якійсь книзі, не пам'ятаю в якій, десь попалася мені ця інфа. І пятно контакту виставлене було так, як треба. І, можливо, із-за цього вони і проїздили так довго. Зараз подивимося вже їх на їхній стан. Я от зняв, щоб не заважали мені перехідники. І розбираю. І так, друзі, розсухарив я всі клапана. І, чесно кажучи, я здивований. Просто в мене немає слів. Ну, тут ясно, ось цей, так сказати, блін. Сальник, коротше, він тут легко держиться, щось не так з направляючою. Але, друзі, от я його, наприклад, надіну. Дивіться уважно на шат клапана. Так, трошки розбито, але всі клапана, можна так сказати, та фокусируйся. Ще в допуску в такому, що можна було б, ну, то есть, люди їздять і їздять на такому. Ясно, що це для мене вже, може, і багато, я не знаю, ще треба просто познімати сальники. Ну, я вам чесно кажу, в ідеалі. Я здивований. Просто здивований. Ну так, образно сказати, що я скільки голів розібрав, і щоб в такому стані голови були б, то я б, ну не знаю. Звісно б, ремонтував би. Зараз я зніму сальники. Хочу познімати їх якось. Сальнички ці. Ось такий стан у них. І зараз без сальника хоча б. Ну так, да, відчувається, що збільшений зазор. Але, ну так, щоб критично прямо, я б не сказав би. Прямо мене дивує цей стан.
Ну да, він вже на грані, як то кажуть. Як то кажуть, на грані. Повипадали тарілочки нижні. Ну, <laughs> я не знаю, обично завжди проблема іменно конкретно, дуже часто з випускними клапанами. А тут таке. Зараз повитягую всі маслозйомні ковпачки і, ну да, тут цей клапан найгірший. Впускний. Виходить так. Так, да, от оцей клапан, впускні клапана чогось найгірший тут. А випуск, як, на жаль, <laughs> чи на подив просто якийсь, ну, не такі великі зазори тут на випуску. В межах допуску. Нагадую, що втулки металокераміка, якось там їх щось він скорочував. Зараз будемо все роздивлятися. Тоді я їх ще не роздивлявся, я їх отримав в зібраному стані. Як поставив на мотоцикл, і оце вони їздили в мене. Ну, виставив п'ятно контакта. Їздили в мене вони, ну, дуже довго. <laughs> Коротше, я не можу я сказати конкретно скільки, я вже й забув, в якому це році воно було. Зараз знімаю маслозйомні ковпачки і дивимося, оглядаємо сідла, фаски. Просто самому цікаво. Так, друзі. <clears throat> Все-таки, от я додивився тільки що, як розбився впускний клапан, можливо, щось трошки було не так з пятном контакта, але в нього от люфт отакий люфт більше. Можливо, трошки пятно контакту було недороблене, як то кажуть. А верх-низ люфт менший. Прям замітно. І так само виходить на цьому клапані. Що люфт в нього. Зараз хвилинку. Так, іменно. Бачите, як треба виставляти пятно контакту, щоб майже до середини. Так само верх-низ менший зазор, тобто він розбовтався, іменно отак розбило його. Продольний. Витягуємо клапан. Я не провіряв їх, чи вони пропускали, чи ні, ну працювало все справно.
Подивіться, яка набита фаска. Блін, як же ж тебе сфокусируйся, подло. Широченна. Ну, я б сказав би, що клапан тримав. Видно по ньому, що він тримав і все було добре. Це тільки що попало там масло. Якась воно цяточка чорна попала тільки що при знятті. Цей робочий клапан був. Дивимося на впуск, ой, випуск. І я вам скажу, що такі зазори, ну, просто ідеальні. Ну, я не знаю, ну мені подобається. Я таке, ну, не трогав би. Дуже довго воно їздило. І дивимося. Ніякого ні прогару, ніде нічого. Фокусируйся. Треба протерти, мабуть. Я вже позносив інструмент там з того офісу. Протерти. Ну, явна чорна фаска з нагарчиком. Це нормально. На таке навіть не звертаємо уваги. Відблиск іде. Видно, що клапана притиралися. Фаска, ну, широченька. Прямо замітно. І дивимося на стан сідл. Зараз я отак рукавицею терну, хоча б щоб подивитися. Все працювало відмінно. Важко сказати щось по цьому. Звичайно, як нове, ну воно не. Ну, тобто не було ніяких проблем. Ось така велика фаска. І видно, що розклепані вони. Сідло розклепане чуть-чуть. Тут і тут. Тобто клапан гуляв, а тут вуще. Я прям бачу це. Може на камеру телефона не видно так. Ну, це такі оце голови. Так що кожному рішать, чи ставить ті маслозйомні пружини, ой, ці сальники, чи не ставить. Зараз я поставлю ці клапана назад. Все одно я його все буду переробляти, робити. Подивіться, яка висота до... Ой, блін, вітер двері відкрив. До самої втулки направляючи, я вже так не роблю ніколи. Я роблю зазор там 10-12 мм, тобто вичисляю, щоб воно було приблизно однаково. Без всяких сальників. Зараз подивимося на фаску, ну тут вже попало теж на сідло. Вони довго лежали в мене ці Цей мотор дуже-дуже довго лежав, воно якийсь окисел є. Ну, це такий стан. Фокусируйся. Ще б, як то кажуть, ще б їздило б, однозначно. І зараз спробуємо розгледіти стан випускного клапана. Так, фокусуємося. І я дивлюсь на телефоні. Ну, в принципі, нормально. Так і має бути. Трохи забито згорівшими газами фаска. Це на випускних клапанах це в нормі. Цей омивається клапан, то він і блискучий такий. І теж дивимося на фаску. Самому цікаво все. Ну, я б сказав би, що ці голови їздили б і їздили б. Ну, це якось так. Отакий оце обзорчик. Зроблені, звісно, вони так. Похабно, я б сказав би. Мені не подобається. По направляючим втулкам можна було б зробити краще, як. Ну, тоді такий час був, у нас не було де черпати інформації. І слава Богу, вони і так в мене скільки от їздили, що це просто жах. Мотоцикл був постійно в нагрузках таких, що це перевезення стройматеріалів, дрова, рибалки, грязь. Він проїжджав там в середньому до 3000, мабуть, за сезон. Ну, може, трохи більше, там спідометр той, то працював, то не працював, неважно. Ну, масло я міняв йому раз в сезон. Таку. Починається сезон, масло злив старе, прогрів, злив, залив нове і поїхав. Масло заливалося просто мінералка. Для обкатки колись, як я його тільки склав, заливав 10В40, бо це було в холодний час, я пам'ятаю, що дощі такі йшли якісь, то мороз, то дощ. А потім 15В40 мінералку, просто лив мінералку і все. Що я хочу сказати вам вирішувати, чи ставить, чи не ставить сальники клапанів. Колись мене питали про це. Не знаю, хто виробник їх, не пам'ятаю просто вже. Такі зеленкуваті сальнички. Брав я їх тоді 8 штук, де ті 4 я не знаю вже. Десь вони загубилися. Це я як знімав, то це з ним таке трапилось тільки що. А так вони всі були рівненькі. Навіть той сальник, який тіліпався, по клапану їздив туди-сюди.
Так що якось так. Я здивований в тому плані, що випуск, в принципі, в ідеалі. Ну і впуск ще поїздив би, але вже люфт є. Іменно люфт такий. Продольний, типу, чи як вважається. Не так, що верх-низ, а боковий. То есть. На обох клапанах, на впускних. Якось так. Ну і ще трошки покажу зараз обзор своїх робіт. Я не знімав давно вже відео ніяке. Трохи вдосконалював там свої моцики. Ну, зараз підемо подивимося. Ну, коротше, переробив я переднє колесо, поміняв нову резину, поставив, вже катався. У нас тепло зараз. Провіряв, як він їде. Виставляв, перебирав вилку повністю. Поставив туди сальники, ті зняв рідні, вони розкисли, я не знаю, що таке з ними. Викинув їх нафіг. Підібрав сальник, який вийшов у мене там 35 на 47. Замовив такі сальники в інтернеті в магазині. Туди його підігнав, він, в принципі, там майже без проблем став. Рекомендую, попробуйте, вилка працює зразу вже, навіть не сильно жарко, вже працює. Поставив такі кофри, позамовляв, такі по 400 з чимось гривень з пересилкою вони мені обійшлися. Типа польські написано там замов. Ево. Що на цей, що на цей мотоцикл. Тут теж перебиралася вилка, мінялися сальники, вилка почала працювати по-другому теж. Бо сальники раніше стояли не ті, що треба. Щиточок появився на цьому мотоциклі такий ось. Акуратненький. Бо без щитка їздить це просто жах. Тут поміняв підшипники на рулю, в рульовій колонки. Поставив роликові, чи як там, чи ігольчасті. Ну, то есть мотоцикл вже провірений, прокатався на ньому, тормоза підвів, все зробив. Заднє колесо ви знаєте, що робив недавно. Тобто трошки позаглядав до них. Тут теж перебирав, поставив моста дев'ятку, бо тут десятка стояла. Чогось мені не знаю. Поки що на дев'ятки поїздимо. Попробуємо. Ну, це так. Зараз в даний момент на доработки бак, там потім покажу, буде трошки художества <laughs> на боки. Малюнки будуть. То в мене наклейка там була, а зараз я його вже перекрасив. І він чекає, і я чекаю, поки його там мені помалюють.
З определенним моїм малюнком, яким я хочу. Так що це так. Шпиці треба буде помазати маслом на всякий випадок. Вони в мене стоять, ці мотоцикли, під накриттям. Цей, на жаль, не заводив ще. А цей заводив і їздив вчора. Оце так. Прокатався. Тут підібрав гофри з Яви 638. Теж класно стали, все, ну поки що не закріплюю все. І подивимося, що з цього вийде. Ну, вже відчутно, як поставив ці сальники 35 на 47, замовив, по два штуки тут, до речі, стало. То вилка стала набагато м'якше і краще працювати. Якось, я не знаю, це дуже багато чого залежить від сальників, оказується. То вона якось не так, типа, в начальній стадії роботи її було вона якась така підклинювала. Да, лампочка їде мені, передають це брат передає посилку, там мені з головкою Жигулівською на ремонт. І лампочка там іде, їде модна якась. Будемо сюди її встановлювати. Ну таке, трошки бла-бла-бла. Мотоцикли, можна так сказати, все в процесі доробок. Ще хочу зайнятися обов'язково до кінця зими, зробити тут, навести порядок із задком. Бо ці всі пиптики поубирати. Тут в мене є спеціальні такі гарні гайки закритого типу, зробити сісібару, багажничок якийсь маленький для рюкзачка, щоб цеплять рюкзачок. Та і все. І цей мотоцикл буде, в принципі, вже дороблений. З передком я розібрався, щитка поставив, вирізав з явовського щитка якогось мені теж дали хлопці. Ох, вже забув хто. Ну, коротше, оце так. Все потихеньку стягується, доробляється. І все буде, як то кажуть, випробовуватись. Да, зараз, звісно, темно, на жаль. Вид не сильно видно мотоцикл, але з світлими колесами він прикольніший. Набагато. Прийму цю куфайку хоча б так.
Свічу фонариком на лоба. Прицепив і трохи підсвічую його. Ну, в общем, якось так. Добре. Буду закінчувати. Всім добра, миру і всі будьте здорові. Всім пока. Так, і от відеообзор для Тараса Козачука. Манометра того, що стояв на двигуні на Дніпровському, який я нещодавно зробив. Ну, написано Made in Belarus. Вартість я його не знаю. Тут треба буде обрізати мені цей підсвітку. Воно там заважає. Отакий це манометр. Можливо, якісь цифри тобі тут допоможуть. Ось, будь ласка, зафіксирую такого, щоб видніше було. ТУ 307 17 10 18 93. Якесь тут клеймо. І зроблено в Бульбашині. Прицепив туди новий манометр. Ну, тобто не новий, а другий. Є в мене ще один. І хочу понять, ось я якось заведу, подивитися, чого так стрілка пригає, бігає. Можливо, щось з ним не так, не пойму. Перед тим, як лізти до пружини зброса лишнього тиску ну, на маслонасосі. Так що це такий манометр. Гарненький. Все.